Про події війни говорить СтратКом. У Києві зросла кількість жертв внаслідок російської повітряної атаки у ніч проти четверга. За даними поліції, загинула 31 людина, з них п'ятеро діти. Поранено 159 людей, з них 16 діти. Рятувальники завершили пошуки людей та розбір завалів будинку, у який влучила російська ракета. Президент України висловив співчуття рідним загиблих. Також глава держави повідомив, що лише за липень російська армія застосувала проти України понад 3800 шахедів, майже 260 ракет різних типів, із них половина балістичних, а також понад 5100 керованих авіаційних бомб. Зупинити це можна тільки разом зі США та Європою, підкреслив глава держави, і наголосив, що необхідні сильніші санкції, які б унеможливили такі повітряні удари ворога. Найближчими днями Німеччина поставить Україні дві додаткові пускові установки зенітно-ракетного комплексу «PATRIOT». Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Німеччини. Упродовж наступних 2-3 місяців буде передано інші складові систем, йдеться у повідомленні. Також досягнуто домовленості, що Німеччина натомість прискорено придбає у США нові системи «PATRIOT». Як зазначив міністр оборони Борис Пісторіус, Німеччина може спочатку підтримати Україну пусковими установками, а потім додатковими компонентами системи «PATRIOT». Це ще раз демонструє, що Німеччина є найсильнішим партнером України у протиповітряній обороні. На сьогодні німецький уряд вже поставив Україні три зенітно-ракетних комплекси «PATRIOT». У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на п'ятницю противник атакував 72 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 44 ворожі безпілотники. Зафіксовано влучання 28 безпілотників у 9 локаціях. Атаковано прифронтові території Харківської, Донецької, Дніпропетровської областей, а також Київщину. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 160 бойових зіткнень. Це на 33 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 47 штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 30 разів, на Новопавлівському – 23. Найменше противник намагався атакувати на Оріхівському напрямку двічі та один раз на Придніпровському напрямку. На Гуляйпільському бойових зіткнень не зафіксовано. У четвер ворог завдав 57 авіаударів, скинув 127 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5835 обстрілів, зокрема 126 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4098 дронів «Камікадзе».
Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 артилерійські засоби противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, 33 артилерійські системи, 163 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети та 72 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Українські підрозділи захищають позиції і зрештою відбивають кожну російську спробу просуватися на Донеччині, Сумщині, Харківщині. Про це заявив президент України. Він зазначив, що у четвер отримав доповідь від головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського про ситуацію на фронті.
Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські ДРГ, малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Ну, це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта.
Втрати окупантів у живій силі за липень перевищили 33 тисячі осіб. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Українські воїни невпинно нищать ворога, наближаючи справедливий мир для України, написав головком на сторінці в соціальних мережах. Також опубліковано відео уражень російських штурмовиків та мотоциклістів на різних напрямках фронту. Головнокомандувач ЗСУ подякував захисникам і захисницям за професійну та мужню бойову роботу. На території Білорусі наразі немає сформованих чи тих, які б формувалися, ударних угруповань, які б загрожували українській державі. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він додав, що напрямок кордону з Білоруссю все одно залишається для України загрозливим. Тому сили оборони продовжують нарощувати свої оборонні можливості по лінії кордону, укріплюючи його інженерними засобами. У вересні в Білорусі заплановані спільні російсько-білоруські військові навчання «Запад-2025». Речник Держприкордонслужби зазначив, що на час навчань загроза зростатиме. За його словами, задача підрозділів розвідок – відстежити, яку кількість сил Росія зможе залучити до цих навчань на території Білорусі. Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає обов'язкове надання військовослужбовцю 15 діб щорічної основної відпустки. Таке право може бути не реалізоване лише за власним бажанням військового. Також в учасників бойових дій з'явиться можливість брати додаткових 14 днів відпустки за дозволом командира.
За словами заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, пропозиція президента про надання військовим додаткової відпустки прораховувалася спільно із Генштабом ЗСУ, і цей період не зашкодить стійкості фронту. Таким чином, після набрання чинності закону військовослужбовці можуть скористатись правом на отримання 30 днів основної відпустки, з яких 15 днів є обов'язковими, 10 днів відпустки за сімейними обставинами і 14 днів додаткової відпустки для учасників бойових дій. Крім цього, опрацьовується механізм компенсації невикористаних днів відпустки не після звільнення, а щороку. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.